Я хочу назад свою руку. Я не віддам їй Донбаса.
Уламкове поранення у вилицю праву.
Першу мені зробили на стабпункті, це зібрали трішки обличчя. Потім іншу в Мечникова зробили, ще одну зробили вже в Києві в одній з лікарень, і ще дві було проведено на оці операції.
Відсотків 70, якщо всіх взяти, це ті, хто повертається до військової служби в тій чи інакший спосіб.
Непотрібний і покинутий. Ось емоції, які часто відчувають бійці, які отримали поранення і потрапляють у лікарню у важкому стані, без телефонів, документів та інших особистих речей. У цьому матеріалі ми покажемо, як має бути, відносно ідеальні приклади лікування та реабілітації бійців. Ми покажемо, як своїми воїнами опікується патронатна служба Азову та чому їхній досвід може стати основою для розбудови тилових служб по всій країні. Боєць на псевдоінженер отримав поранення на Донбасі. Від влучання уламка кістка в руці буквально вибухнула.
Уламок він був великий, він, виходить, навіть не вийшов до кінця з цієї сторони. Він попав в кістку, і кістка, вибухнула всередині. Там були пошкоджені нерви, і близько десь 8 сантиметрів кістки просто не стало. Тут стоїть шпиця через усе, стоїть формувальна така драбинка, як вона правильно називається, титанова ця підпорка.
Пластина?
Пластина, так. І зараз ще стоїть спейсер, здається, це називається. По суті, це така сітка, яка стягує між кінцями кістки живими. Кістку, яка взята з тазу, і ще там спеціальний порошочок. Відрізаний шматочок з тазу. Кістки, вона вставлена сюди.
А це нормально так десь відрізати?
Там в чому суть, виходить, костні мозолі, які наростають з обох сторін, це які допомагають зростатися кістки, вони цю кістку просто переформатують. Вона з часом зрозуміє, що вона рука. Патронатна служба повністю покриває всі розходи, а порядок великий. Ну, це 1,2-1,4 мільйона гривень за 4 місяці.
Після довгих і важких операцій він нарешті потрапив до ерготерапевта. На першому занятті прості рухи, над якими ми навіть не задумуємося, військовому зробити дуже складно. Наприклад, потиснути руку чи взяти склянку.
Тобі треба правою рукою взяти стакан і ці шарики перекинути сюди. Повторимо цю вправу, давай разів так 5.
Рукою засипать.
Да. Тобто тобі треба вирівняти зап'ястя і пересипати.
Ерготерапевти вчать рухати кінцівками наново. В Україні таких фахівців дуже мало. Через великий наплив поранених бійців фізичні терапевти поступово опановують і ерготерапію.
З допомогою ерготерапії ми відновлюємо навички, які використовуються в побуті. Це навички прийому їжі, це навички одягання, це навички гігієни. Ми підбираємо вправи, щоб покращувати побут. Може бути і повне відновлення, і може не бути відновлення. Тобто тут в кожного досить індивідуально, в залежності від того, наскільки сильно травмований сам нерв. Розгинай зап'ястя. Розгинай зап'ястя. Так. І тепер перевертаєш. Лікоть відводиш, лікоть відводиш від тулуба і перевертаєш. Давай, давай, куди? Ну, давай сюди. Згинай. Відводиш в сторону, в сторону, від себе. От, да, до мене, до мене. І розгинай зап'ястя. Розгинай зап'ястя. Ну. Переривчик. Відпочинемо трохи.
Є фізіологічні темпи загоєння тканини різних тканин. Нервова тканина своя швидкість, хрящова, кісткова консолідація, і тому це все зміна пріоритетів. Травматологи на першому етапі вони пріоритетніші, коли потрібно загоєння кісткової тканини, консолідація. І вони, в принципі, диктують правила реабілітації. Вони кажуть, які їм потрібні вимоги, так, що вони хочуть отримати за той чи інший період часу. Далі, коли відбулася консолідація, виходять інші тканини. Хрящова тканина, нервова тканина, судини. І отут постійно йде зміна. Якщо цей час втрачається, якщо пацієнт просто займається фізичною активністю, да, загоєння тканин іде неконтрольоване. І все одно ми втрачаємо час. Ось таким чином. Якщо правильна евакуація, правильне ведення, справді пацієнта можна протягом 6-8 місяців повернути до тих функцій, які він втратив.
Уламкове поранення у вилицю праву. На початку червня в мене був стан гірший, у мене від ходьби навіть просто боліла голова. Ну, і так почував себе як овощ якийсь просто.
Ми починали з такої, повільного темпу. Ціль у нас була дійти до швидкої ходьби, бо Євген до поранення він ходив там 6,0, 6,5, а коли ми починали там ходити там 3,5, вже був головний біль. Зараз ми спокійно пройшлися на доріжки 6,0 і навіть пробігли до 10,0. Тобто можна вже бігати спокійно нам по темпу. Окей, відпочиваємо. Так, да, відпочити треба трошки, це не так прям.
Я не сказав.
<laughs> Давай ще раз. Давай подумаю. Да. І давай акцент на гору більше. Окей. Наприклад, Женя, він у нас професійно займався футболом, да?
Ні-ні-ні-ні.
Ну, скажімо, він грав. І я знаю, що в нього пліометрика була добра. Пліометрика – це вже останній вид тренувань. Він достатньо виснажливий, потребує доброї фізичної підготовки. Але Жені в неї все добре.
У нашому закладі вся реабілітація безкоштовна. Тобто ми не рахуємо, наприклад, кошти, затрачені на одного пацієнта. Внутрішній розрахунок є, ось, але так як ми під австралійським грантом, ми звітуємо тільки закрито для них. Ось, для всіх українців військових реабілітація повністю безкоштовна. Суб'єктивно у нас найбільше повертається відсоток із пошкодженнями руки, біля 80% це пошкодження верхньої кінцівки після вогнепального поранення. Ось біля 60% хлопці, які перенесли ампутацію ось, нижньої кінцівки. Срок, звичайно, це до року. Ось. І найбільший відсоток, це біля 80, повертається в службу дотичної до військової, патронатну службу.
Досвід патронатної служби Азову в Україні наразі унікальний, тому урядовці вже говорять про створення розгалудженої системи патронатних служб у кожній бригаді, але на рівні держави.
Нам не вистачає досвіду патронатної служби, і ми його маємо. Так? Нам треба просто скористатися, взяти все те, що вже напрацьовано. Ви правильно сьогодні привели приклад і чули, так, колегу, який був поранений, і каже, що на нього дуже величезне враження, по-перше, психологічно, так, в позитивному сенсі, справило саме те, що до нього в лікарню прийшла людина з патронатної служби Азову, яка допомогла з документами, зі всім. Тобто не йдеться лише про психологічну чи фізичну реабілітацію, йдеться про повний супровід. І це дуже важливо, оцей кейс-менеджмент, так, коли людина займається, віддає себе, людина це відчуває, яка потребує, а потім повертається. Ви бачите, він приводить свій приклад, що він навіть з ампутацією повернувся і далі служить, і далі корисний державі.
Зараз урядовці обіцяють не лише перейняти досвід патронатної служби Азову, але й побудувати у кожній області реабілітаційні центри, які ефективно, за прикладом приватних клінік, та якісно будуть відновлювати бійців.
Ми маємо уже до кінця року показати не тільки на папері теоретично чи концептуально, як це виглядає, а й показати, як у кожному обласному центрі будуть побудовані реабілітаційні центри, які будуть закомуніковані, бо йдеться про перенаправлення, так, не тільки про лікування, ще раз кажу, це мають бути хаби, куди людина прийшла разом зі своєю родиною. Там треба навчити родину в даному випадку теж опікуватися пацієнтом, а їхнім членом родини, коли він поїде додому, так? А також це соціалізація в життєвому просторі, щоб вони не випадали за дужки, звідки приїхали, до прикладу, чи це система МВС, чи це система Міністерства оборони, вони мають показати. А також цивільні, є багато добровольців, от ви бачили, сьогодні до мене підходили саме дружини добровольців, які теж потребують і реабілітації, і підтримки. Отже, у нас є завдання, ще раз повторюю, ми маємо чітке завдання до кінця року напрацювати систему на практиці.
Так, відчуваю набагато краще. Менше болі в руці, менше судоми, набряк зникає, вона стає більш такою рухливою.
Це в нас МЛС-апарат, високоінтенсивний лазер. Його дія, він місцево зігріває тканини, тобто відбувається місцева гіпертермія, внаслідок цього зігріваються тканини, відбувається більший приплив крові саме до уражених тканин післяопераційних. Внаслідок підвищення кровопостачання відбувається більше живлення тканин, відбувається також швидше виведення запальних речовин і внаслідок цього покращується стан післяопераційних тканин.
Я сподіваюся, взагалі буде якісне зрушення в головах реабілітологів і фізичних терапевтів. Але, на жаль, сьогодні я можу констатувати, що державні лікарні, вони у розвитку своєму розуміння позаду десь на рік від того, як почали на це реагувати зразу приватні заклади.